Влітку минулого року розпочався демонтаж старої будівлі швидкої допомоги. На початку дві тисячі дванадцятого стартувало будівництво нової мерії. На сьогоднішній день монтаж каркасу двох поверхів завершено.
Сейчас мы находимся вот на перекрытии второго этажа. Сейчас ведутся работы по бетонированию конструкции третьего этажа, подготовка к перекрытию третьего этажа. Делаются колонны, диафрагмы, вот на заднем плане видно, значит, будут заливаться в ближайшие дни. В принципе, к завершению строительства каркаса.
Проте роботи з будівництва йдуть з відставанням від графіку. Проблема, як завжди, одна – бюджетне фінансування. Але посадовці стверджують, що взаєморозуміння з підрядчиком є і тому будівництво нової мерії буде завершено за планом.
К сожалению, это есть. Казначейство задерживает платежи, наверное, не по своей вине, но задерживает. Да, есть такая проблема. И да, это сказывается, потому что наш генеральный подрядчик «Санта-Юг», к сожалению, не имеет оборотных средств и все время ждет платежей для того, чтобы производить закупки строительных материалов, рассчитываться за них и так далее.
На, на темпах строительства это отражается? На першому та другому поверхах за планом розташується адміністрація. Для засідань посадовців передбачена дворівнева сучасна зала. У нової мерії з'явиться буфет та тераса. Новосілля управлінці мають справити у дві тисячі тринадцятому році на день народження міста.